Вправа 768. Промінь ОК ділить кут АОБ на два кути АОК і КОБ. Знайди градусну міру кута АОБ, якщо кут АОК дорівнює 52 градуси, а кут КОБ дорівнює 43 градуси. Ну що ж, для того, щоб було зрозуміліше, що всі ці букви означають, давайте схематично позначимо, що нам дано на початку. У нас є кут АОБ. Давайте я його позначу умовно. Нехай у мене є ось один промінь. І ось у мене є другий промінь. Я його підпишу, що це у мене кут АОБ. Добре? Тепер проводять промінь ОК, який ділить цей кут на дві частини. Тобто я беру і проводжу промінь. Ось нехай буде так. Це буде промінь ОК. Ми бачимо, що у нас тепер утворились ще два кути. Так, ну що ми можемо сказати, як знайти загальний кут АОБ? Він складається з двох кутів. І ми записуємо тоді так. Маємо, що кут АОБ дорівнює куту АОК плюс кут КОБ. Тобто у нас промінь поділив кут на два кути. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Замість кута АОК згідно умови пишемо 52 градуси. Додати. А кут КОБ дорівнює 43 градуси. Якщо їх додати, 52 плюс 43, це буде 95 градусів. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Кут АОБ дорівнює 95 градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.